Перевищення швидкісних режимів, висадка і посадка пасажирів поза межами визначених зупинок, а ще нехтування правил руху на вуличних перехрестях та пішохідних переходах. Ці порушення найпопулярніші серед водіїв міських маршруток. Задля їх профілактики співробітники дорожньої поліції провели рейд «Автобус».
Ми проводимо відеорейди, фіксуємо порушення, які трапляються на вулично-шляховій мережі міста Івано-Франківська. Робимо водіям зауваження, проводимо профілактичні бесіди.
Одним з перших в об'єктив поліцейських відеокамер потрапив 60-й маршрут. Водій автобуса, здійснюючи перевезення пасажирів, не вмикав показчик повороту, проводив висадку пасажирів посеред дороги, а на пішохідному переході не пропустив людей. Однак на зауваження інспектора поліції відповів.
Стараюся дотримуватись правил дорожнього руху. Посадка, висадка пасажирів на зупинках.
Нагляд за безпекою дорожнього руху правоохоронці посилюють напередодні зимового періоду. Стверджують, це значною мірою сприяє зміцненню дисципліни серед учасників руху. До того ж, з'ясовується технічна готовність громадського транспорту, призначеного для пасажироперевезень.
Стараємося не нарушати зупинки у нас по зупинках. Там вже розв'язку зробили в Пасічну, біля пошти, дороги поремонтовані, трошки стало краще їздити. Для водіїв полегшення. Ну, а біля універмага скупчення транспорту, то буває час пік.
Поліція звертається до водіїв-перевізників із застереженням: необхідно усвідомлювати усю небезпеку, яка може статися внаслідок порушення ними правил дорожнього руху, адже вони несуть відповідальність за життя і здоров'я пасажирів.
Здійснювати у встановлених місцях посадку, висадку пасажирів, дотримуватися безпечної швидкості, надавати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідних переходах, користуватися показниками поворотів.
Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.